Добрий день, діти! Сьогодні до нас на заняття завітав сніговичок, і він хоче з вами пограти.
Гра, які бувають ялинки. Дуже багато у хвойному лісі ялинок. А чи знаєте ви про різновиди ялинки? Зараз я вам буду казати ознаку ялинки. Якщо така буває, плесніть у долоні. А якщо не буває, тупайте ногами та крутіть головою. Чи бувають ялинки засніжені? Чи бувають ялинки високими? Чи бувають ялинки вухатими? Чи бувають ялинки маленькими? А чи бувають на ялинці листочки? Чи бувають ялинки фіолетові? Чи бувають ялинки великими? Молодці, друзі! Мені дуже сподобалось з вами гратися. До нових зустрічей!
В яку гарну гру пограв з вами сніговичок. А ще він подарував вам пісеньку про ялинку. Слухайте її та підспівуйте.
У малят ялинка в пишному уборі, вогники веселі світять, наче зорі. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти.
Нас ялинко люба, не коли голками, веселися завжди з нами малюками. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ми співати любим, любим танцювати, в нас малят сьогодні новорічне свято. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти. Ой, ялиночко, славна ти, славна ти, дітям радісно посвіти, посвіти.
Наше заняття закінчене. Дякую за увагу. До побачення, малята!